Десь просто зараз у глибинах океану багатощетинкові черв'яки розкладають тіла китів.
Це неймовірне видовище відбувається у темряві, і цілком можливо, що таке ж видовище відбувалося у часи крейдового періоду, коли на дно морів та океанів опускалися величезні тіла морських рептилій.
Зокрема, нещодавно вийшла стаття, яка розповідає про діяльність представників роду Osedax на кістках морських рептилій. Про це дослідження ми з вами й поговоримо, адже ви на каналі Довколаботаніка, а з вами хто? Олексій Коваленко.
Черв'яки роду Osedax – це неймовірні істоти, які поїдають рештки китів та інших тварин на дні моря. Щоправда, цікавить їх тут далеко не стухле м'ясо. Латинська назва цього роду буквально перекладається як «поїдачі кісток». І якщо ви створюєте якусь метал-групу, придивіться до цього бренда уважніше. Ба більше, тривіальна назва цих істот – черв'яки-зомбі.
І як ви розумієте, треба бути справді химерним організмом, щоб отримати таке прізвисько.
Всі види цього роду мешкають на дні моря у комфортабельних апартаментах кістяків. Ці симпатичні тварини харчуються саме поживними речовинами у кістках гігантських водних ссавців. Але все виглядає так, що черви лише іграшка в неіснуючих руках ляльководів бактерій. Поїдачі кісток не мають ні рота, ні кишківника, тому фактично вони нікого не їдять. На задньому кінці тіла є розширення, яйцевий мішок, у якого є вирости, які нагадують корені.
Ними черв'яки заякорюються у своїй єдиній на все життя страві – у грубих кістках.
У виростах мешкають ендосимбіотичні бактерії ряду Океаноспірілялес. Саме вони дістають з кісток поживні жири та використовують їх для власних потреб. І для своїх затишних скафандрів червів бактерії теж кидають з панського столу трішечки поживи. Щоб підвищити градус божевільності поїдачів кісток, варто звернутися до питання статей. Самці черв'яків за будовою та розміром мало відрізняються від власних личинок, і проживають вони своє насичене нічим життя у тому ж яйцевому мішку самиці. Вперше описали цих істот у дві тисячі четвертому році на рештках мертвого кита, які виявили у підводному каньйоні Монтерей біля узбережжя Каліфорнії. Будова цих істот пов'язана з розміром та формою отворів, які лишаються на кістці. Увага вчених до цієї групи тварин призвела до опису нових видів. У тому ж Монтереї їх виявлено цілих вісімнадцять видів.
Наразі є двадцять дев'ять описаних видів у роді Osedax.
Вони трапляються в усіх океанах від сімдесяти трьох градусів шести мінут північної широти в Арктиці та шістдесяти п'яти градусів одної мінути південної широти в Антарктиці. Діапазони глибин для роду Osedax також великі. Цих багатощетинкових червів виявляли на глибинах від двадцяти одного метра до чотирьох тисяч двохсот восьми метрів, що демонструє здатність пристосовуватись до різноманітних морських середовищ, якщо є кістки та достатній рівень кисню.
Представники роду Osedax виявлені не лише на кістках китів.
Відомо, що вони можуть жити на зубах акули та кістках черепах, індиків, корів, тюленів, свиней та алігаторів. Один вид Osedax japonicus навіть був помічений у м'яких тканинах і підшкірному жирі на туші кита біля узбережжя Японії. З огляду на те, що оседакси були знайдені скрізь, де їх досі шукали, то, ймовірно, ця група набагато різноманітніша, ніж зараз вважають.
Коли виникла ця чудернацька група живих істот?
Спочатку оцінки молекулярного годинника вважали, що ці істоти з'явилися або в кінці крейди, або в пізньому еоцені. Але ці оцінки вимагали додаткового калібрування, оскільки спочатку було незрозуміло, чи оседакси виникли і диверсифікувалися разом із великими китоподібними, які на сьогодні є їхніми улюбленими джерелами їжі, чи цей рід існував до масового вимирання в кінці крейди та міг пожирати кістки морських рептилій. Згодом з'явилися дані, що рід Osedax виник у ранній крейді приблизно сто вісім мільйонів років тому. Цьому сприяла знахідка скам'янілостей великої кістки зі слідами пошкодження, які нагадували типові пошкодження цих пожирачів кісток. Ці отвори складаються з розгалужених камер діаметром приблизно від трьох до десяти міліметрів, з одним вхідним отвором діаметром приблизно один міліметр. Розмір і морфологія розгалужень варіюють залежно від виду, але вони досить подібні за формою. Пошкодження кісток, схожі на ті, які створили оседакси, відносять до іхнотаксону Оспекус. Тобто це таксон, який позначає не зразки істоти, а сліди її діяльності. Якщо ви походите в кросівках та ваші сліди раптом скам'яніють, то ви теж наробите іхнотаксонів. По типах утворених пошкоджень на кістці можна визначати різні види оседаксів. Для впевненої ідентифікації творця пошкоджень кісток необхідні дослідження за допомогою комп'ютерної томографії, адже певні процеси ерозії та деякі губки іноді створюють отвори в кістках, які можна сприйняти за оспекус. Але дослідження структури кістки всередині дозволяють зрозуміти, чи дійсно це так. Іхнотаксон оспекус був виявлений на зразках від Середземномор'я до північно-західної частини Тихого океану. Більшість цих зразків діагностуються кайнозойською ерою та діагностують процеси ранньої еволюційної історії великих морських китоподібних. Оспекус також знайдений на кістках птахів і риб в олігоцені штату Вашингтон. Є одне дослідження, яке підтверджує присутність оспекус у мезозої. Сліди діяльності пожирачів кісток виявлені на рештках плезіозавра з альпського віку та на кістках черепах з синоману. Комп'ютерна томографія цих знахідок показує, що це типові сліди діяльності оседаксів, що свідчить про те, що ці істоти вже були високоспеціалізованими у мезозої і виконували екологічну роль, подібну до сучасної. У квітні цього року науковці описали п'ять екземплярів плезіозаврів і мозазаврів із пізньої крейди Великої Британії, Бельгії та Сполучених Штатів Америки. Вчені підтвердили наявність оспекус за допомогою комп'ютерної томографії. Дослідження розширює географічний ареал цього таксону в пізній крейді до обох боків Північного Атлантичного океану. Крім того, науковці описали кілька різних структур свердловин, створених цими істотами, і інтерпретували їх як доказ більшої різноманітності оседаксів у пізній крейді, ніж це визнавалося раніше. Отже, сліди пожирачів кісток виявлені на невизначеному зубі пліозавра, частковому скелеті еласмозавра, частковому скелеті плезіозавра роду полікотилус і на двох фрагментах мозазавра. Діапазони ширини та глибини камер оспекус відповідають діапазону розміру камер, створених сучасними оседаксами. Невизначений зуб пліозавра походить із синоману із терен Великобританії. Більшість свердловин розташовано на корені, а кілька скупчень свердловин на коронці. Під цими видимими отворами простягаються камери оспекус, принаймні трьох різних морфологій. Частковий скелет еласмозавра походить з кампанського мергеля в Арканзасі. Було відскановано один хребець із цього часткового скелета, оскільки лише два хребці мають явні отвори. Ці хребці демонструють сильну біоерозію на одній поверхні. Незрозуміло, чому оседакс націлився саме на ці хребці, але більшість елементів цього часткового скелету демонструють поверхневі сліди, які можуть бути слідами діяльності морського їжака. Тому цілком можливо, що оседакс прибув через деякий час після смерті тварини, коли більша частина скелета була втрачена. Частковий скелет плезіозавра роду Полікотилус походить із кампанських відкладів Мурвілчок з Алабами. Два ребра та фрагмент хребця були відскановані з цього часткового скелету. Найвищий ступінь біоерозії на цьому зразку спостерігався на ребрах і меншою мірою на хребцях, але додаткові сліди також видно на інших елементах. Цілком імовірно, що ребра та нервові дуги хребців мають тенденцію виступати над поверхнею осаду, та залишатися відкритими довше порівняно з рештою скелета. Два екземпляра мозазавра походять із Маастрихту крейдового періоду з басейну Монсу Бельгії. Було відскановано ребро та нижню щелепу, а також нижню щелепу з іншого зразка. Нові зразки Оспекус, описані в цій статті, походять з решток, які всі отримані з відносно мілководних, добре насичених киснем середовищ, які були у великій кількості в крейдовому періоді, але діапазон глибин, який Osedax займав цей час, наразі невідомий. Геологічний літопис призводить до надмірної представленості мілководних морських середовищ.
Тому присутність представників роду Osedax у глибших морських екосистемах крейдового періоду поки що не підтверджена.
Кількість викопних морських рептилій із Оспекус відносно загальної кількості морських рептилій у колекціях навряд чи є реалістичним відображенням справжнього відсотка трупів морських рептилій, колонізованих родом Osedax до поховання та скам'яніння. Руйнування кістки завжди знижує потенціал збереження. Деякі зразки з юрського періоду демонструють інші форми біоерозії, які здійснили безхребетні, або ж мають неідентифіковані виїмки та свердління у випадках, коли навколишнє середовище було більше насиченим киснем, але у них все одно не виявлено жодних слідів діяльності роду Osedax. Через те, що оседаксів не було виявлено в безкисневих середовищах сучасності та в аналогічних оселищах юрського періоду, то можна припустити, що на дні юрських морів не існувало представників роду Osedax. Але потрібна обережність з такими висновками, адже Osedax сам по собі замітає за собою сліди у геологічному літописі. Мезозойські екземпляри Оспекус раніше були зареєстровані лише в Альпському та Сеноманському віках Великобританії. Нова стаття надає нових місць трапляння таксону у Великій Британії, поряд із першими вказівками для Північної Америки та першими випадками харчування на мозазаврах, які були знайдені на території Бельгії. Зразки Сполучених Штатів Америки походять з південно-східної частини західного внутрішнього морського шляху та прибережної рівнини Мексиканської затоки, що прилягає до західної окраїни басейну Північного Атлантичного океану.
Розповсюдження представників роду Osedax залежить від їхньої личинкової стадії, саме її морські течії поширюють по всіх усюдах.
Одним із наслідків розповсюдження морських личинок є те, що філогенетичні зв'язки існуючих видів оседаксів погано відображені в їхньому сучасному географічному розподілі. Тривалість виживання личинок в товщі води недостатньо вивчена, але для того, щоб розмножуватися, личинки повинні знайти кістки, на яких осісти.
Цілком імовірно, що потенціал виживання личинок різниться між видами, причому певну роль відіграють такі фактори, як температура води та глибина, а також розмір яєць. Личинки виду Osedax japonicus зберігалися живими в резервуарах упродовж десяти днів, перш ніж ініціювали їхню колонізацію шляхом додавання в резервуари шматочків китової кістки. Ці дані надають нам мінімальну оцінку часу виживання личинок, принаймні для цього існуючого виду. Проте лабораторні резервуари – це середовище, яке дуже відрізняється від відкритого океану, який є природним середовищем існування оседаксів, і види, які існували в крейдовому періоді, могли біологічно відрізнятися від нині існуючих видів. Відкинувши потенційні обмеження, організм, який може розсіюватися за допомогою личинок, які подорожують океанськими течіями, міг досягти широкого або навіть глобального поширення буквально миттєво, але, звісно, в масштабі глобальної геохронологічної шкали. Таке вибухове поширення, здається, навіть було більш можливе у морському середовищі пізньої крейди, коли більша частина поверхні Землі була вкрита водою, ніж це є у наш час. Крім того, пізній крейдовий період характеризувався посиленням циркуляції океану та більшим водообміном між Північною та Південною Атлантикою, оскільки басейн Атлантичного океану продовжував розширюватися, а також великим потоком течій між основними океанічними басейнами. Присутність оспекус в різних районах басейну Північної Атлантики під час пізньої крейди свідчить про те, що для цього часу він також міг бути поширений у всьому басейні Атлантичного океану або ж, можливо, навіть по всьому світу. Дослідження кісток сучасних китів демонструють, що певний вид роду Osedax має тенденцію виробляти послідовний морфотип свердловини в межах однієї кістки. Палеонтологічні дані на викопних видах узгоджуються з цими висновками.
Ці дані вказують на те, що представник одного виду не може створити морфологічно різні отвори у кістках, незалежно від своєї стадії онтогенезу чи часу заселення.
Деякі описані в новій статті свердловини скам'янілостей схожі на типи свердловин Оседакса, які були описані раніше, наприклад, пошкодження типу один схоже на пошкодження в олігоценовому зубі кита. Пошкодження типу п'ять має деякі особливості з сучасними свердловинами Osedax mucofloris. Тип чотири подібний до пошкодження сучасного виду Osedax japonicus, і тип три схожий із сучасними свердловинами неописаного виду. Ці подібності можуть бути не таксономічно чи філогенетично інформативними, оскільки немає доказів того, що певні підгрупи оседаксів створюють подібні типи свердловин, а не мають свердловини з конвергентною морфологією.
Наявність трьох свердловин у зубі пліозавра сеноманського віку Великобританії та двох додаткових морфотипів свердловин у північноамериканських і бельгійських зразках свідчить про те, що активне видоутворення оседаксів тривало у пізньому крейдовому періоді, коли кілька видів колонізували морських рептилій. Викопні рештки вже показали, що оседакс був присутній у середині крейдового періоду і не виник та диверсифікувався разом із китоподібними. Різноманітність пошкоджень кісток додатково вказує на те, що оседакси могли виникнути раніше, ніж вважалося до цього, і що додаткові стратиграфічно давніші зразки скам'янілостей слідів діяльності цих істот, ймовірно, будуть знайдені у майбутньому.
А знаєте, що чудово, що відбулося в майбутньому, щоб ви поставили полекс цьому відео, написали коментар. До речі, якщо не знаєте, про що писати коментар, напишіть, яке найдивовижніше пристосування в живих істот ви знаєте в контексті їхніх е, справ харчування. Я прочитаю уважно всі ваші коментарі, і той, який мені сподобається найбільше, точніше, його власник, отримає мою книжку «Рослини прибульці» з автографом. Тому пишіть коментарі, будь-який коментар буде важливим, але одна, одна версія отримає цю книжку. Також не забувайте про те, що ми зустрінемось з вами уже невдовзі. До зустрічі!